Як оскаржити висновок В Л К? Мін'юст надав більш детальне роз'яснення з цього приводу. Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео я розповім, а деяким нагадаю вкотре, як саме оскаржується висновок військово-лікарської комісії, враховуючи позицію і роз'яснення Міністерства юстиції України. У кого можуть виникнути питання щодо оскарження висновку В Л К? На жаль, досить у багатьох військовозобов'язаних виникають ці питання. Чому? Тому що наразі дуже багато виникає питань іноді при проходженні військово-лікарської комісії. Особливо, якщо ви не проходите її у стандартному режимі, тобто, наприклад, отримали повістку, прийшли і проходите військово-лікарську комісію. Або, наприклад, бачите, що у вас строк військово-лікарської комісії закінчується, рік вона дійсна, і ви вже не чекаючи певних листів від, з повістками від Т Ц К, звертаєтесь через Резерв Плюс з отриманням направлення на проходження військово-лікарської комісії. Фактично, не з'являючись навіть до Т Ц К та С П, ви отримуєте це направлення і йдете за місцем свого проживання в тому лікарському закладі, де проводиться В Л К, і проходите, в принципі, без особих проблем В Л К. Звісно, до нього треба підготуватися, я про це вже неодноразово казав, і відео деталізоване по цьому приводу є, що для, для В Л К треба готуватися. Ви маєте пройти, якщо дійсно у вас є певні нюанси з здоров'ям, тобто ви розумієте, що у вас є певні хвороби там, серця, спини, ну, не буду перераховувати, є певні хвороби, які можуть впливати на придатність для військової служби. Звідки і як дізнатися, чи певна хвороба впливає на це, відкриваєте чотириста другий наказ Міноборони про військово-лікарські експертизи і дивитесь, що там є табличка, де, в принципі, більш-менш чітко визначено, яка хвороба в якій стадії або в ступеню впливає на придатність до військової служби. В принципі, там не так багато варіантів. Придатний, непридатний. Раніше було обмежено придатний, зараз вони трошки по-іншому називаються. Придатний для служби в засобах забезпечення, Т Ц К та С П, в навчальних закладах і так далі. Тобто, ну, по суті, це ж сама категорія обмежено придатних. Все, ви відкриваєте чотириста другий наказ, розуміючи, які у вас є хвороби, і берете і просто е, збираєте документи. Вони мають бути, медичні документи, вони мають бути, по-перше, пройдені офіційно через сімейного лікаря. Чому? Тому що наразі майже всі військово-лікарські комісії е, мають змогу підтягувати ваші медичні дані з е, відповідних реєстрів, Хелсі і так далі, тобто ті, які реєструють е, сімейні лікарі. І тому, якщо ви прийдете з певним висновком, що у вас там з здоров'ям просто трендець, але цей висновок ніде не буде битися, ніде буде підтягуватися, то зразу до вас будуть купа питань, зразу вас направлять, це ще в кращому випадку, на повторне обстеження і так далі. І так будуть направляти, але тут вже сто відсотків навіть не будуть задавати будь-які питання. Подивляться, до реєстру не підтягуються і так далі. Тому ви перед В Л К маєте спочатку піти до сімейного лікаря, якщо ви бажаєте, звісно, підготуватися, попросити у нього відповідне направлення, скажете, я буду готуватися до В Л К, або просто скажете, я хочу перевірити стан свого здоров'я. Будь ласка, всі мені аналізи надайте, направлення і так далі. В принципі, сімейний лікар е, має на це е, можливість відреагувати. Я, у нас тут, слава Богу, ще не за кордоном, де практично, я так розумію, що попасти до лікаря, це, це просто у людей виникають суттєві проблеми. На півроку не треба записувати, записувати і так далі. Тобто, ну, і в Україні є певні е, гарні речі, так що звертайте на це увагу. В общем, це я вже відволікся і так далі. Якщо ви, звісно, не згодні з цим, то напишіть в коментарях, що ні, у нас за кордоном краще. <laughs> Особливо чекати, коли вас прийме лікар. Все, ви пішли до сімейного, він направ, зробив відповідні направлення, ви пішли, пройшли відповідних лікарів, надали ці медичні документи до сімейного лікаря, вона, вона чи він підтягнули, зареєстрували і внесли в базу ці всі медичні показники, і ви вже йдете, обов'язково візьміть з собою оригінали медичних висновків і копії. Для чого? Тому що ну, це було раніше. В принципі, може вони і так підтягнуться. Но о, може бути так, що не працює інтернет, база чи ще, а В Л К проходиться ж отак, раз, і ви вже пройшли її. Тому, якщо, наприклад, будуть якісь проблеми з інтернетом, і лікарі не зможуть підтягнути ваші дані, а ви будете розказувати, та у мене там то, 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 а документів на руках у вас немає, тому можуть бути виникнути проблеми. Тому я рекомендую мати обов'язково в паперовому вигляді оригінал і копію. Копію віддаєте і наполягаєте, щоб цей висновок було враховано. От вже коли ви пройшли В Л К і зрозуміли, що ваші висновки не включені, було порушено процедуру, певні аналізи вас не направили, закрили очі на певні ваші хвороби і так далі. От з цього приводу у вас виникає необхідність і бажання, можливо, оскаржити висновок В Л К. Як воно оскаржується? Є два шляхи оскарження. Це у нас е, адміністративний, тобто вищестоящий В Л К, або судовий. Я не рекомендую зразу, вже говорив про це, е, йти в суд. Чому? Тому що судді, на жаль, у нас така система, вони не призначають судово медичну експертизу. Тобто було б, на мій погляд, добре. Людина прийшла, каже, я хворий, мені написали, що я придатний. Що лікарі, що, що судді мали б зробити тоді? Ось тобі направлення на судово-медичну експертизу, де експерти, медики проведуть обстеження і надуть відповідний висновок. Ну, в принципі, от я, я так розумію, що мало би так. Але так не відбувається. Тому судді, по суті, оцінюють ті медичні документи, які у вас є в наявності, які, і ті заперечення чи пояснення, які будуть надавати працівники В Л К. Тому, по суті, тут буде обмін документами. І якщо ви тільки зразу після В Л К прийшли і вже не згодні з певними моментами, ну, тут таке, скоріше за все, судді скажуть, так ви мали подати на вищестоящу В Л К, оскаржити. Чому ви це не зробили? Ну, є певна судова практика, тому я вам і кажу, що вам бажано як мінімум пройти обласну В Л К, подати туди відповідну заяву про те, щоб вам оформити її належним чином і додати всі свої документи, посвідчити їх і попросити провести повторний або контрольне обстеження ваше. В принципі, якщо є на це більш-менш вагомі підстави, ну, тобто ви зазначаєте, що там ваш висновок там, про те, що у вас там був інфаркт не врахований в період і так далі, або у вас там є е, суттєва грижа, яку також не врахували, ви надаєте до цієї заяви в обласну В Л К відповідні медичні документи, ну, як правило, вони все одно це враховують. Не мож, ну, я ще не стикався таким, щоб от, при наявності певних підтверджуючих документів вони сказали, та ні, ну, все. Головне, щоб це були дійсно вагомі підстави, тому що якщо у вас е, плоскостопія, то наразі це взагалі майже не впливає на придатність до військової служби. Тобто маєте на це звертати увагу. Тобто, якщо колись вас визнали непридатним, тому що у вас була плоскостопія, то ну, наразі це вже не працює. Тому чотириста другий наказ, перевіряєте, дивитесь і все. Тобто оскаржуєте висновок військово-лікарської комісії. В принципі, цей висновок в формі довідки вам мають видати на, на руки. І наполягайте на цьому. Теоретично так, можна з резерву підтягнути дані, що там з довідки ви просто визнані придатним і так далі. Ну, цього буде замало для оскарження. Ще коли ви будете проходити всю військово-лікарську комісію, як правило, надавають, надаються такі картки огляду, де кожен лікар пише свої відповідні дані. От я рекомендую як мінімум оцю картку сфотографувати, щоб ви потім могли розуміти і обґрунтовувати свою позицію і казати, що терапевт нарахував там певні певні діагнози, які я посилався і надав відповідні документи. Ось так. Ну, або ж вже в самій заяві все це викладати, посилаючись на відповідні норми закону і так далі. Якщо у вас виникає потреба в юридичній допомозі з цього приводу, то ви можете звернутися до мене за контактами, які ви зараз бачите на своєму екрані. Продовжимо. І так, ви отримали висновок місцевого В Л К, не згодні, подали в обласну. По тим чи іншим причинам не згодні з висновком обласної В Л К. Далі у вас є можливість оскаржити це в Центральну військово-лікарську комісію, це В Л К. Після Ц В Л К ви маєте вже можливість, або, в принципі, можете навіть на стадії після обласної В Л К оскаржити до суду. Тут вже, в принципі, вам вибирати. Чому? Тому що ну, Ц В Л К вона може розглядати, не розглядати це питання, скільки вона там, строки не визначені чітко, тобто там виникають питання. Якщо з обласним там більш-менш зрозуміло, і у вас і контакт навіть є, там адреси і так далі, то з В Л К, ну, в мене, у всякому разі, були певні складнощі, коли ми писали відповідні скарги і, і так далі. Там щодо адреси, щодо місцезнаходження, щодо їх процедури, ну, в мене, в принципі, багато питань з цього приводу. Тому, в принципі, після обласної можливо зразу звертатися до суду вже. Зверніть увагу, що якщо ви вже йшли в адміністративному порядку, у вас є три місяці на оскарження. Якщо ж ви зразу після В Л К місцевого хочете, ну, при Т Ц К оскаржити, то у вас буде шість місяців на оскарження. В суді, ну, в принципі, тут уже я все-таки рекомендую на стадії судового розгляду все-таки найняти особу, яка володіє певною правничою освітою і так далі. Тому що навряд чи ви зможете належним чином представити свої інтереси, якщо у вас до цього не було досвіду в питаннях щодо оскарження висновку В Л К. І зверніть увагу, що основний момент тут буде розглядатися в порушенні процедурних питань. Там не будуть судді визначати, що а у вас там, там такий діагноз, а він трохи відрізняється і так далі. Тут буде, е, треба робити увагу на процедурні питання, щоб ви подали документи медичного характеру, вони не враховані, е, або е, закрили очі на те, що ви надали документ, де певна ступінь, а вам змінили безпідставно цю ступінь і так далі. Тобто, або не провели вам відповідні аналізи, не направили на, до спеціалізованого лікаря для повторного обстеження і так далі. Тобто, оці всі нюанси процедурного характеру, на ці треба звертати увагу. Ну, суддям так простіше, е, якщо ж ви просто будете казати, я дуже хворий і все, а, а мені визнали придатним, ну, скоріше за все, у вас дуже невеликі будуть шанси виграти справу. Тому на цьому етапі судового оскарження ви за допомогою, все-таки, я думаю, адвоката формуєте відповідну заяву позовну, оплачуєте судовий збір, формуєте пакет документів, подаєте. Зараз можна взагалі подавати через електронний суд, реєструєтесь, головне, головне мати електронно-цифровий підпис, зареєструвалися. Ви навіть можете не ходити особисто в суд. Можете через електронний суд приймати участь в судових засіданнях прямо з дому. Головне мати комп'ютер з відеокамерою, ноутбук або навіть смартфон. Ставите відповідний застосунок і зі смартфона, прям дотримуючись відповідної процедури, подається заява про відеоконференцію і прямо в судовому засіданні, тобто з дому ви приймаєте участь. Це дуже зручно. Тому, наприклад, я зараз по всій Україні представляю інтереси своїх клієнтів. Питань немає. Західна Україна, будь-які інші області. Все, подаєш заяву в суд. У всіх судах України є технічна можливість проводити відеоконференції. Ну, звісно, якщо вони не знаходяться на окупованій території. Тому використовуйте обов'язково цей момент. Ви можете разом з своїм адвокатом-представником приймати участь, або ж довірити йому приймати ці засідання. Причому, якщо це у нас буде оскарження висновку В Л К, тут ще треба визначатися, якщо ви не напишете в позові, що ви бажаєте приймати участь в судовому засіданні безпосередньо, то суд може розглядати справу в спрощеному провадженні, в письмовому, тобто без виклику сторін. То, що ви надали, і ті заперечення, які прийдуть з боку відповідача, там в комісії В Л К, суд почитає і скаже да, ні і так далі. Тобто ухвалить рішення, навіть не викликаючи вас до суду. Звертайте на це увагу. Таким чином, якщо все-таки ви бажаєте підготуватися, я вам розповів детальний аналіз. В принципі, якщо вам ще детальніше потрібно, на цьому каналі є детальні відео, як саме проходити і готуватися до військово-лікарської комісії. Тому обов'язково тисніть лайк, підписуйтесь, на цьому каналі вже багато корисного відео, а буде ще більше. І кожне відео допоможе вам вирішити ту чи іншу проблему, яка виникає в реальному житті. Дякую за увагу. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!